Що ми маємо? Тобто ось кардан, те, що я говорив, з цим вон зараз одну рукою. Тобто, що в одну сторону трещотка, вона крутиться. Так, це є. Кардан на 6 місяців далі. Ось ця косарка. Ось ножи у нас. По два таких ножи з роторної косарки з кожної сторони стоїть. З цієї сторони зараз знімемо. Краще буде видно. Тобто колеса регулюється. Болтики віджали, вверх-вниз. Воно тут так крутиться. Ось у нас самі ніж, в принципі. Тобто ножи незалежні кожні. По два таких ножи. Ну і саме вал. Вал прикручений до так званої шестерні. Тобто вал, це основа зроблена з профтруби 40 на 44 мм. І от таким принципом, щоб в подальшому можна було ремонтувати.